Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. А Порошенко, схоже, все ніяк не звикнеться з тією думкою, що чинний президент не він. Мережу сколихнула публікація Сивочолого, де він хвалиться тим, що саме завдяки його зусиллям у Києві є ППО. До цього ж він зазначив, що облаштує ППО в Одесі. Ми зробили ППО в Києві, посилимо його і в Одесі. Нам вдалося зберегти Київ, і ми посилимо наше ППО в Одесі та покажемо Путіну, що йому не вдасться регулювати наш зерновий експорт. Цинічно написав Порошенко в своєму телеграм-каналі, ну і, звісно, додав фото. Також Сивочолий додав, що разом зі справою громад вони і раніше передавали нашим ППО багато допомоги. Зараз вони нібито подвоюють зусилля, щоб наші ракетники, наші зенітники, наша протиповітряна оборона отримала усе, щоб залізним куполом тримати небо півдня, знати, бачити і бити ворожі дрони. Прочитавши повідомлення Петра Олексійовича, виникає одне питання. А при чому він взагалі до оборони країни? Максимальні зусилля задля залучення допомоги в питаннях оборони та захисту нашої держави прикладає чинна влада. Схоже, Порошенко і справді ніяк не може звикнутися з тим, що більшість українців обрали іншого лідера. І подібними висловлюваннями, де він розповідає про свої так звані заслуги перед народом, Сивочолий просто намагається хоч якось привернути до себе увагу. Всі ми знаємо, що він любить піар, особливо на темі війни. В анонімних телеграм-каналах відреагували на публікацію Порошенка про ППО, підмітивши, що під постом Сивочолого багато дуже схожих і однотипних коментарів від порохоботів, зазначили наступне: 80% коментарів від ботів. Уколову, Горковенко і всій команді Порошенка треба старатись краще. Загалом і тут, схоже, виставити себе в найкращому світлі у Петра Олексійовича не дуже вийшло. До того ж, на днях Порошенко закликав західних союзників збільшити постачання засобів протиповітряної оборони для України. Знову ж таки, веде себе неначе діючий президент. Схоже, ніяк не може звикнутися з тим, що народ підтримує іншого. Прокидайтесь, Петро Олексійович. Уже давно ви не глава найбільшої країни Європи, а звичайнісіньке посміховисько. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.